Колеги, доброго дня! Зі студії Думська ТВ вас вітає Ксенія Терзі. Наші кореспонденти підготували для вас найцікавіші теми з Одеси та регіону. Прапор військово-морських сил, фарба, яка символізує кров, та двоє затриманих. Акція у підтримку українських моряків закінчилася, не розпочавшись. Мітингувальники залили паркан і браму консульства Російської Федерації червоною фарбою. У результаті барвник потрапив на правоохоронців і інших учасників акції. Другу банку фарби активістам не дали вилити правоохоронці. Правопорушників посадили у спецавто.
Я нічого не провокую. Я нічого не провокую, хлопці. Я нічого не провокую. Зараз суд іде. Зараз суд іде над військовими нашими хлопцями, моряками. І замість того, щоб нас підтримати, ви нам заважаєте.
Да, это должен был быть перформанс. Краска, красная краска, это кровь невинно убитых на этой войне и тех, которые сейчас продолжают убивать и незаконно задерживать страна-агрессор. Но, к сожалению, непонятно, почему такая агрессия со стороны правоохранительных органов. Понятно, что никто не собирался штурмовать.
Надзвичайний випадок стався у місті Подільський з юною містянкою. Дівчина була госпіталізована в реанімаційне відділення місцевої лікарні з алкогольним отруєнням. Як виявилося, до такого стану її довело святкування старого нового року та щедрування. Після виписки з лікарні з неповнолітньою та її опікуном буде проведено профілактичну роботу. І до приємного, до мистецтва. Танці на крижинці під супровід симфонічного оркестру. На льодовій арені Одеського палацу спорту відбулася прем'єра мюзиклу за мотивами Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». На лід вийшли повітряні гімнасти, льодові акробати і, звичайно, професійні спортсмени-фігуристи. Усі вони працювали над виставою 3 місяці.
Головну роль Оксани у мюзиклі зіграла срібна призерка чемпіонату України з фігурного катання Ганна Іваниченко.
Много заняло время эта репетиция, и я думаю, что мы справились. Это даже какой-то опыт для меня, для всех, и, может, это как-то поможет на соревнованиях.
У льодовому шоу брали участь 80 артистів. Більшість зі спортивної школи з фігурного катання «Крижинка». Усі вони разом з запрошеними спортсменами створили перший національний мюзикл на ковзанці без використання зарубіжних казок або пісень.
Родилась такая идея, как популяризировать любой спорт, это наша главная вещь.
Поэтому у нас в основе лежит украинское, известное украинское произведение. Мы специально пошили костюмы украинские с различных локаций Украины. Там везде есть и полтавские мотивы, и львовские мотивы. Это действительно как история Украины.
Льодове шоу дуже сподобалося глядачам. Артистів уже запросили на гастролі у Львів, Київ і планують вони з'їздити в Європу.
На сьогодні це все, чим ми хотіли б поділитися. Наші кореспонденти продовжать стежити за подіями в Одесі та регіоні. Про найцікавіше зі студії Думська ТВ вже у наступному включенні. А зараз, колеги, передаю слово вам.